Ставь лайк, а ми поїхали до трансляції. Хочеться, знаєте, що сказати з приводу от ес бе у, з приводу вашого проколу. Малюк сказав, мені сподобалось, це наш прокол. Тобто саме слова, знаєте, це не то, що ми винні, ми там щось... Прокол. Ми прокололися. Тобто прокол в тому, що весь світ побачив. Бігус.інфо просто, ну, якби виживали, да? Хлопці і дівчата зрозуміли, що якщо зараз вони на весь світ не будуть відзнімати те, що ви робили, їх просто вб'ють. І тому а, е, єдина правильна річ е, від журналістів, активістів, волонтерів – це на весь світ отак от знімати відео, казати, мені загрожує небезпека, тому що там ес бе у за нами там вон в баню ходять, он дівчаток-проституток беруть, і там от рядом в домику вони е, за нами проводять, е, ну це ж не просто там дивитися там щось, а щоб щось зробити, це ж не просто там сидіти знімати. Це у нас з дев'яносто першого року зникають журналісти, їх просто вбивають. І кожен раз це проблеми з поліцією, проблеми ес бе у, і все це закінчується смертю. І тому вони, коли вони такі відео знімають, то вони кажуть, нам, якщо б вони цього не зробили, ви б їх вбили. І це закінчилось би просто, ви самі знаєте, їхньою смертю. Хтось сьогодні сказав, що я знаю, Притула сказав, що я знаю хороших хлопців з Альфи, з підрозділу А, які захищають Україну. Ну ви ж не можете бути темними. Ви ж повинні хоч щось доброго зробити. Але і такий підрозділ, він буде прикривати підрозділ Т. Він вважається при ес бе у, тобто це не то, щоб він не, не ес бе у, це, це о, там отримують кошти з, з бюджету України, і тобто ми всі разом працюємо на оцей підрозділ Т. А Малюк, він здає, він робить і підрозділ А, і, і підрозділ Т. Ну, А це щоб не було видно під роботи підрозділу Т. І а, далі, тут і Зеленський зрозуміє, що все погане в його житті, яке можна і не можна для його родини і сім'ї, воно прийде не від українців, ні, ні. А від якихось от агентів, які отут, а, якісь агенти, причому вони самі перекорожують ту інформацію, яку доносять з Росії, ведуть свої ігри, потім вони друг друга вбивають, це ж, коротше, і всі ці гієни, знаєте, треба тут такі фоточки гієни показати, тому що те, що відбувається, це гра гієн, да, то есть гієни, це ж їх називають... Ем, Отакі, отакі милі от штуки, оце з цим В принципі, да, тобто, це, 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 ну, я, до речі, хочеться сказати дуже, що оці отам із Росії, із Росії ваші, в кавичках, колеги, але там в Росії, вони, звичайно, будуть вас самих підставляти. З одного сторони українці, які кажуть, нас зараз б'ють, а з другої сторони вони вас будуть всім отим, в те, що вони вас пов'язали, вони будуть вас і покривати. І коли вони будуть програвати, а вони будуть програвати, вони вас всіх і здадуть. Ну, що, щоб розуміли, в якому лайні все це крутиться. І нормального виходу з цієї ситуації ні, не, немає. От тих троїх, яких там е, такі невеликі пешки в ес бе у, яких е, звільнив Зеленський, їм ще повезло, тому що вони мають право взяти свої е, трудові, скажімо так, що там, трудову і піти далі собі. А ви ще залишаєтесь в цьому крутитися. І, до речі, Малюк сидить перед послами джі сім і все-таки, я думаю, виправдовується за Бігус.інфо. Бігус.інфо, молодці, вистояли. Привели до, е, при, ця вся історія привела до е, оцього Семенченка, звільнено, це просто, це бах, це вау, це, це молодці. Якщо б не вони, його б і не звільнили. Всі цей скандал, і отакі скандали, там і Малюк полетить. Наступний раз то, то питання вже до Малюка була. Було. Ну, це ви знаєте, ще одна смерть, підозра, з, з, да, у нас взагалі немає оголошеної війни. Ваші права е, е, юридичні ніхто не, не розширював, тому що і не, і не було оголошення війни. А до того ви часу і, і не доживете, <laughs> як вона буде. До чого часу, скоріше, ви головні ваші особи і підуть. Тобто, за, за кимось, дуже цікаво, я почитайте про цей підрозділ в Вікіпедії, тут, в принципі, багато інформації, вони, тут у них є і, е, і управління Т, у них управління З є, спочатку вони називались управління З. Т, Т це що значить? Терор? <laughs> Ну, десь червоний терор, а просто Т, управління Т, управління терору, да? Це те, що ви займаєтесь. А управління З що означало? І управління М, яке було задіяно, до речі, тут багато було люстрованих, кастрованих, так сказати, після Майдану, тому що е, звинувачували їх в тому, що е, самі е, допомагали той Росії бити і так далі. І я ще раз кажу, ваші права жодним чином не розширені. У нас військовий стан, а не, не оголошена війна. У нас нема такої, що військові зараз владу. Ні, Зеленський собі владу залишив, він може вас всіх звільняти. Отак він поступив. В якомусь чині, може, навіть абсолютно і правильно, тому що не дав вам бути більше. Він зараз він, він І в його президент і президентська, о, ні, парламентсько-президентська у нас республіка з військовим станом. Да. Ну, а до того часу ще позвільняють десяти помічників Залужного, виламає йому його основу, його те, що він робив. А, до речі, каже, що Залужний може піти, тому що а, якщо буде прокол в Авдіївці, а він, скоріше всього, буде, е, від того він може піти. Ну і таке може бути. Так що ваші права ніхто вас, вас не, вам не дали ніяких повноважень прослуховувати без санкції на того судді, без е, повноважень, як і головного управління розвідки взагалі не правоохоронні органи, взагалі не можуть зайти до квартири. А ем, цього, господі, адвоката Крижанівського, а, а що я не розумію, може поділитись мені цікаво, е, Єрмак заяву написав, он, він прийшов в ес бе у і написав, я хочу написати заяву на Крижанівського, там Сергія Батьковича, тому що він мене оскорбив. Така заява була. Йому це й не треба було, розумієте? Йому по барабану е, було. А от то, що ви людині е, зробили, оце вже не по барабану. Це ще одно була капля до того, що ви робите. Дістало. От реально дістало. Тому кожна людина перед тим, як його вб'ють, обов'язково робить відео. Мене можуть вбити. Я підозрюю в тому, що мене можуть вбити. І то вони і зробили. І це привело до